Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги ми розглянемо монету номіналом 50 копійок 2007 року і дізнаємося, які різновиди по каталогу ІТК існують і чим відрізняються монети, які мають особливості у даному році. Найперше, що хочу сказати про цю монету, це те, що монета номіналом 50 копійок 2007 року це є обігова монета України, що виготовлялася з алюмінієвої бронзи. Що ж технічних характеристик, то вага монети 4,2 грами, діаметр 23 мм. Гурт монета має переривчасто рифлений, тобто йде 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Коли ми звертаємося до каталогу ІТК, то ми можемо побачити, що монета по аверсу має штамп перший, по реверсу має штамп ГБ, а от гурт може бути з мілкою та випуклою насічкою. Саме це буде основна відмінність, і я розкажу, чи впливає вона на ціну, але трішки згодом. Для того, щоб визначити штамп будь-якої монети, незалежно від року та номіналу, нам обов'язково треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми розглянемо два штампи 50 копійок 2007 року, штамп 1 ГБМ та штамп 1 ГБВ. Що значить літера М та літера В, скажу трішки пізніше. А зараз ми розпочнемо характеризувати аверс монети. Що ж до каталогу, то ми можемо побачити, що по аверсу існує лише один штамп. Це тобто такий, як зображений зараз перед вами. Тризубець є випуклим, щит є вдавленим, напис «Україна» наближена до герба і віддалена від канту монети. Що ж додати, вона припіднята до герба, віддалена від канту монети. Всі написи знаходяться на одній площині, з боку дати присутній логотип Київського монетного двору. Що ж до аверса, думаю, все зрозуміло. Коли визначили аверс, переходимо до визначення та характеристики реверса монети. По реверсу існує підвид ГБ, але, як ви вже знаєте, підвид ГБ є підвидом штампу Г. Штамп Г характеризується так. Ми бачимо, що шрифт він рельєфний, ягоди в усіх гронах вони малі, в гроні номер 1 та 3 знаходиться по 5 ягід, але основна відмінність є те, що в гроні номер 5 відросток підходить до першої ягоди зліва. Саме такі особливості має штамп Г. Щодо штампу ГБ, то він іде уточненням і говорить про те, що розмір зображення більше, говорить про те, що вінок він наближений до канту. Можна наглядно побачити це все в цих містах, що зараз вам демонструю. Але так як 50 копійка 2007 року ви побачите лише один варіант аверса та реверса, штамп 1 ГБ, на нього можна увагу не звертати. І найцікавіше, в чому ж різниця даних монет? Коли ми дивимося на ці монети, то різниця може гурт бути із мілкою або випуклою насічкою. Що ж до їхньої різниці, візуально сказати те, що вони дуже сильно відрізняються, я не можу. Але Що ж до штампа 1 ГБМ та штампа 1 ГБВ, монети коштують практично одну ціну, тому ми на ньому дуже сильно зупинятися можемо і не зупинятися. Ціна ж такої монети на даний час в звичайному обіговому стані коштує від 50 до 60 копійок. Якщо ж ви знайдете монету, яка була запакована в рол та запакована Національним банком, то така ціна монета є ціннішою і коштує від гривні до 2. Все залежить від того, наскільки зацікавлені колекціонери та яка особливість даних монет. Якщо у вас є запитання по тому, як визначити штампи 50 копійок 2007 року, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, які вони мають особливості, які технічні характеристики кожної з цих монет і які монети на даний час можна зустріти в обігові. Якщо у вас є інші предмети колекціонування та ви хочете їх прислати на оцінку, чекаю якісні фото на Viber та Telegram. На цьому буду закінчувати своє відео. Хто має які питання, пишіть коментарі, буду вам докладно розповідати про всі особливості кожних монет.